Ситуація вкрай складна, і вона буде закручуватися, якщо ви справді хочете довгострокового прогнозу. Вона буде погіршуватись. Від цього нікуди не дітися. Тому ми маємо окопуватися, ми маємо готуватися до оборони повної і повноцінної. Ми маємо перестати воювати людьми, ми маємо реорганізувати армію. Володимир Зеленський має перестати закручувати гайки, бо йому ця гайка рано чи пізно влетить по лобі. Говорю зараз серйозно, хоча й дещо алегоріями. Це політика, тут ніхто не грається у ваш хайп, і у ваш піар, і тим більше у вашу пропаганду. Такі іграшки занадто дорого коштують в політиці. Розумієте? Це все надто дорого нам буде вартувати на довгу, довгу, довгу перспективу. І чим далі вона буде розтягуватися в часі, тим вкрай дорожче для нас вийде. Тому що люди, які у нас сидять в політиці, люди, які говорять про політиці, моє вітання моїм політичним ломам,